Болгарське мистецтво в Івано-Франківську. У музеї мистецтв Прикарпаття на огляд місцевої публіки двадцять своїх живописних робіт представив болгарський художник Іван Стоянов. Сам автор на відкриття виставки не приїхав, однак картини передав музеєві для експозиції за власний кошт. Працює митець у техніці колажу. В основі робіт Івана Стоянова знаки-символи, що використовувалися болгарським народом у декоративно-ужитковому мистецтві.
Кожна його робота, кожна картина – це є композиція із таких декількох фігур. Ну і ви можете побачити, що ці фігури часто повторюються. Такі гусячі лапки, якісь ніби квіточки з завитками. Кожна його робота – це є так би окрема картина світу, але втілена в символах. Але всі разом вони, ті, які представлені тут, доповнюючи одна одну, вони творять таке єдине ціле.
Киянка Інна Кривенко лише кілька хвилин розглядає виставку картин Івана Стоянова. Дівчина не знає, хто автор і звідки він. Перші її враження – мотиви полотен українські, народні.
Ви знаєте, асоціюється навіть мені з Івано-Франковською, якось так з радісним і дуже ярким, як вишиванки наші українські, так і ці картини мені такі надихають.
Твори Івана Стоянова – це композиції з декількох фігур, які часто повторюються. Художники кажуть, подібні символи можна зустріти у побуті та культурі багатьох народів. Тож не дивно, що ці барвисті, одночасно прості і витончені форми нагадують українські народні чи то вишивки, чи орнаменти писанок.
Ну, мені нагадується навіть подушки моєї бабці, відверто кажучи, кажучи, бо воно така, як майже як символ, символ вишивки йде, той самий колористика, той ж самий декор практично.
Мистецькі твори Івана Стоянова знаходяться у приватних колекціях Болгарії, України, Білорусії, Китаю, Японії, Франції. В Івано-Франківську виставка митця триватиме упродовж двох тижнів. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.